Куме, а як буде англійською російське військо? Russian troops. Боже, як гарно звучить. Старий вікінг Свен Вілобородий повчає свого сина. Кнут, якщо ви причалили до берега англійського села і бачите церкву, грабуйте відразу її. Але чому, тату? Сину, якщо там є церква, то в самому селі вже грабувати нічого. Повна пацієнтка заходить на прийом до лікаря.
Лікарю, а який ідеальний зріст при моїй вазі?
Чотири метри, пані. Пацюк каже капітанові корабля.
Чуєш, капітане, передай своїм, нехай завтра особливо не кіпішують. У нас просто вчення.
Увечері на порожній зупинці два гопника пристають до дівчини.
Опаньки, яка краля! А як щодо розважитися з крутими пацанами?
Тут один притискає дівчину до зупинки, а другий закочує рукав і запускає руку їй під спідницю. В цей час повз йде солдатик і бачить цю картину. Підходить до одного і в ухо хрясь, другому у коліна б'є і через себе перекидає. Бере дівчину під руку і з нею уходить. Гопники на землі лежать, кряхтять. Один в іншого питає.
Ти чому йому не вломив? У тебе ж чорний пояс із карате. Та блін, пояс вдома забув. Ой, блін, насіння розсипалося.